Здається, я знайшла вашу сумку. Любе дитя, де ти її знайшла? У метро. О, може, філіжанку кави. Ти мене так виручила. Я рідко приймаю гостей. Донька поїхала, я залишилась сама. Я вам допоможу. Мати порівнювала мене з жуйкою. Спробуй відліпити. А де свічки? У шафі. Бренсіс Маккален. Ну що, знайшлися? Вона залишає сумки по всьому місту в надії, що хтось поверне. Ось ти її повернула. Боже, це вона. Не відповідай. Я знайшла сумки Грето. Я не хочу тебе бачити. Повідомлення від Грети. Вона мене лякає. можу її завадити. Це громадське місце. Вона нічого не порушує. Навіщо це вам? Це так цікаво. Привіт, я Френці. Сьогодні ваша офіціантка. Ні, я так не можу. Не поводьтеся, як дитина. Дитина, тут ти, і тобі не вистачає матері. Не згадуйте мою маму. Вона померла, щоб ми зустрілися розвитку. Подивіться, вона тушить. Але мати мертва Френсі. Друзі потрібні всім. Ми не просто друзі. Між нами є зв'язок. Ти повинна дещо дізнатися про Грету. Що? Ви божевільна! Що ви накоїли? Боже мій! Позбавитись Грети нелегко. У біймах брехні. Скоро у кіно.